Так, всім привіт! Далі у нас на ремонті Ford Connect Transit 2003 рік. Дана у нас проблема одна і та сама, це в мене вже четверта машина і та сама поломка по утечці току. Ну, чи ще не поломка, а розряджається сильно акумулятор. Буквально хватає на півдня от такого акумулятора великого. Це не знаю, 85-ка він чи 80-ка. Ні, тут 77 ампер. Ну, 80-ка. Хазяйка обратилася, відси йшов сильний дим. Дуже сильний дим. Я вже сам напудився, поїхав на виїзд. Після того, як машину забрали, я тут робив центральний замок. Ну, відео щось там не вийшло. Нечайно вдалив його, так я і не виклав ролик. А що я зроблю? Я перериваю цеп на панельну доску. Ми робимо з 20-го предохранителя або з 10-го беру управляючий провод, який запитує реле, і запитує цю цеп. Після цих процедур, коли я це роблю, відказує в салоні світло при відкритті дверки, лише тільки при повороті ключа. Так, зараз ми покладемо предохранитель, який йде на генератор. Я вже віняв, думав, що щось з генератором димить там. Але все у нас хорошо. Нагадую, що тут скрізь, я вам зараз покажу, підключимо контрольку і покажу, які плюса сюди йдуть. Так, і для начала відео посоветую вам таку контрольку. Не просто супер, а просто вообще отлично. Я купив якийсь осцилограф за 1000 гривень і за 1500 взяв от таку контрольку. Дивіться, вона показує зразу напругу акумулятора, можна подивитися, подає мінус так само. Має режими на режим осцилографа має, що це є дуже-дуже чітко. Має режим сопротивлення і також прозвонка. Прозвонка у нас залежить від цього провода. От чорненького ми чіпляємося. Ну, дуже, дуже вообще крута вещь. Ну, дуже. Мене зацікавило, бо я побачив одного електрика і вирішив собі теж заказати таку. У мене дуже їх багато є. Так, дивіться, щоб ви знали, тут у нас є прямий плюс так само. Тут так само. Це йде у нас на генератор. Далі у нас так само на панельну доску йде от плюс. Які причини, чому розряджається акумулятор? З чого ви хочете, я вам просто покажу, це на ваш собі усмотрення. Дивіться. Для начала зараз ми бачимо, що панелька у спячому режимі, повністю немає світла в салоні. А які процедури робити і що робити? По-перше, коли поїхала машина, я звернув, що це все гляче, включаються самі дворники. В нас що, була сильніша утечка току, не просто сильніша, а дуже сильніша. Що я зробив? Я перервав цеп того предохранителя. Навіть якщо я його заберу, віняти його, то у вас все одно буде запускатися панельна приборка.
Так, дивіться, я зараз запускаю ключ. Ми бачимо, що все в нас робить, світло також є в салоні, ну тільки вже при повороті ключа. Я не знаю, чи ця процедура буде добра, але люди довольні поки що. Яка головна причина? У нас найперша причина — це в нас у панельній приборці, щось вона бере на себе. Далі у нас причина у блоку BCM, PCM, BCM, ну PCM у нас в схемі. Блоки ми міняти не будемо ніякі, навіть мови нема, бо блок стоїть доволі хороші гроші. І взагалі сюди дуже невдобно зробили доступ до цих всяких реле. Я еле витягав той блок, я його промивав, і після того процедури ніякої нам не дало. Я відключав і центральний замок, все одно утечка току лишалась. Єдине моє рішення лишилося перервати цеп предохранителя. Ви можете його просто, дивіться, я вам покажу. Все одно у нас панельна доска. Так, де у нас? Вот тут, дивіться, зверніть увагу. Вот предохранитель. Так, де воно, щоб я вам точно пояснив, показав, щоб ви мене не сварили в інтернеті, не писали мені плохого. Так, дивіться, F10 це у нас йде на зарядку генератора. Буває, якщо ліншина обривається, там один з поводочком, або цей у нас постійно буде засвічуватися після того, як після 2 хвилин роботи двигателя буде засвічуватися індикатор зарядки на панелі приборів. Далі F20 на 10 А указано, що він йде на панельну доску, оцей предохранитель. Дивіться, я розриваю цеп, забираю. Так? Дивіться, я забрав цей предохранитель вообще взагалі. Так, і дивіться, йдемо, включимо ключ. І у нас все одно буде панельна приборка робити. І також може бути і світло в салоні. Так, попробуємо. Так, ми бачимо, що робить все. І світло навіть є. Ви собі шукайте самі, ну, мені легше перервати предохранитель. Також у нас роблять дворники повністю, все робить. Я не бачу смислу міняти блок BCM чи робити якісь прошивки там, просто немає смислу, чесно. Це на ваш риск. Просто ми виключаємо ключ. Єдине, що в нас, бачите, не буде світитися панелька, панельна приборка, і не буде у нас світла. Цей предохранитель зв'язаний на схемі, ну, там показано на панельну доску. Я думаю, що по-любому щось є в панельній приборці, бо коли навіть підключаємо ту цеп, буває, що стрілки глючать, самі бігають, і це вже не одна машина до мене звертається з такою проблемою. Найперше можна попробувати, якщо маєте час, маєте панельну прибор, попробуйте замінити спочатку панельну приборку. Якщо у вас утечка току не міняється, панельна прибор не засипає, то я думаю, що далі дивіться до блоку BCM.
PCM точніше. Ну, я його міняти, кажу, не буду, тому що його звідти досягати не маю бажання, просто немає бажання і смислу. Все, отакий в нас буде невеличкий, бачите, ну що я буду казати. Якщо я зараз замикаю цеп, зараз я вам покажу, робиться велика-велика утечка току, машина не засипає. Вообще, і тут центральний замок простенький, навіть замикаєте, вона зразу утечка току має впасти у вас. Ну що, я не буду нічого показувати на відео такого, ну що. Ну давайте все-таки підключимо тестер. Так, дивіться. Я підключаю тестер, забираємо контрольку. Так. Чому я завжди мінусову клему розриваю? Тому що я можна і плюсову, і мінусову. Ну, завжди розривайте мінусову. Я вивожу собі тестер туди, якщо десь мінусові провода падають, я взагалі не боюся цього, це в нас є маса. Так, от кладемо щуп тестера. Далі щуп тестера я кладу на мінус. Так, підключаємо його. Так, щоб було видно. Ось щуп тестера на мінус, так? І плюсовий щуп тестера кладу я вже на мінус. Так, ми бачимо, що пішло в ток. Так, і дивимося, що я добився. Так, дивіться, зараз звертаємо. Нолі, бачите? Нолі. Давайте підкинемо предохранитель сюди, який мав бути на 10 ампер. Це я заберу відси. І давайте любий відси предохранитель закинемо сюди, у це місце. Просто його притулимо. І дивіться, що зараз буде. Так, я просто його поклав, просто притулив. І у нас вже 310 мА. Отаке постійно у нас буде така утечка. От машина в такому режимі, воно завжди є. Хоч замикайте її, хоч чекайте день, півдня, вона тут нема таких блоків, серйозно, щоб вона засипала. І все. Просто попробуйте, якщо вам проведіть у салоні щось інакше, візьміть плюс на той, від чого можна взяти. Ну, я не хочу зараз це все переключати, тому що машину потрібно віддавати. Зараз буде світло зато в салоні. У нас мигає панельна доска. Ми бачимо, що вона мигає, все хорошо. І утечка току у нас не попадає. Лише коли я відключаю панельну приборку, і утечка у нас доволі падає. Робіть собі самі виводи. Просто дивіться, поясняю, не буде показувати цифри просто на панельній приборці і не буде в салоні світла. Либо міняти в блокову схему. Либо міняємо панельну доску і блок PCM, либо просто без варіантів, чесно. І це вже у моїй житті зустрічається десь вже сьома машина, навіть Volkswagen T5, та сама болячка.
Я так само робив цеп предохранителя. Так, взагалі блок PCM, той він знаходиться прямо під педальку у Т5, в цих нових машинах. Саме головне, що я просто питання даю плюс-мінус на блок і зразу включається реле без усіх фішок. Взагалі просто реле на плату, і воно саме включається, замикає цеп. З чого? Ніхто не знає. Що з тими блоками є, навіть мені цікаво самому. Все, так автомобіль все хорошо робить. Ми що будемо робити? Ми зараз ще перевіряємо, де в нас диміло, що диміло. Ну, це не проблема, не в проводки. Бачите, зараз 300 міліампер. Це дуже великий ток. Дуже даже. І в нас акумулятора не хватить даже до завтра на рано вона вже не заведеться. Так, що у нас тут є? Що скажу, що тут дуже сильний дим ішов відси. Дуже. Каже, що просто все курило відси. Я бачу, що, по-перше, пускає у нас антифриз. Видно, що у нас тут все на герметику. Це я трогати не буду. Да. Оце колінце в нас поломане. Да. Ну, що я скажу? Да, надо цей мотор трошки помити, обслужити, бо він такий у порохах, що просто вообще капець. Просто капець. Ну що, тут у нас обичний ТНВД. Обично, бачу, є клапан, бачите, який, напевно, регулює теж топливо. Да, ну, що я скажу? Скільки тут проводів йде, навіть не скажу. Має бути 6, біля 6 проводів. Раз, два, три, чотири. Да, десь там 6 проводів, так і є. Все. Ну що, я попробую це все складати. Проблем я не бачу. По утечці току я рішаю так. Якщо хазяйка насяде, то будемо рішати доволі серйозно. Ну, це все виходить по фінансах. Зараз шукати панельну приборку і блок PCM, бо тому що я зараз ще хочу попробувати відключити одну коробочку, покласти предохранитель і відключити блок повністю центрального замка. Хоча я його відключав, але я ще раз хочу убедитися, бо там може бути і освіщення салона теж відти може братися з тої коробочки. Ми зараз це розглянемо, бо тут більше блоків немає, таких що один блок знаходиться іммобілайзера під панелью там. Далі блок центрального замка, я думаю, що знаходиться там. Зараз подивлюся на програмі. Блок PCM у нас знаходиться тут. І що, у нас блок, наприклад, вже от, управління отопителем. І тут більшість такого і не думаю, що є оборудовання. Тут подушка, ні, є, подушка безопасності є. А от блок СРС, де він знаходиться, невідомо, не знаю. Чесно, не буду казати. Все. Ну що я буду казати? Отака в них проблема.
Нагадую, винімаєте цей предохранитель і їдете собі скільки хочете. Щоб рішити це питання по утечці току, щоб її повністю устранити, це буде доволі фінансово дорого, тому що це треба винімати блоки, купувати блоки так само, підкидувати блоки, дивитися, чи в нас ніде, ну, з проводкою я не думаю, бо що якщо десь би торкалися дроти. Обично утечку току дуже тяжко шукати, тому що вона завжди появляється лише у блоках. У блоках є якісь вже програмні збої, є окислення, є блоки залиті водою, влагою, і тому у нас починає йти утечка току. Ну, я розберу один блок, я його помию, бо це для хазяйки, вона теж переживає. Зроблю її на совість, але один блок я розберу, все-таки почистю і подивимося. Дивіться, 300 мА, це дуже багато. Дуже. Все, поки я відео завершаю, це я все складаю і будемо ще боротися з утечкою тока.